Аварійно-рятувальна служба нарешті із новим пірсом. Палі тут почали забивати ще у лютому цього року. Зараз роботи вийшли на фінішну пряму. Нова споруда значно надійніша, зізнаються рятувальники. З'явилося більше місць для причалювання рятувальних катерів. Наразі роботи виконані на дев'яносто п'ять відсотків.
Будемо робити парапет для катера. Це ще бесідку, те, щоб вона була закрита. А так вже повністю все, все готове.
Крім того, робітники трудились у приміщенні, в якому розташована служба. Тут вже завершили капітальний ремонт даху. Самі ж рятувальники від початку купального сезону працюють у посиленому режимі. Поблизу пляжу на водоймі чергує рятувальний човен. Його, до слова, за двадцять тисяч гривень придбали за кошти з міського бюджету. Щодня про небезпеку працівники аварійно-рятувальної служби попереджають з десяток хмельничан. Крім того, мало не щодня із річки витягають захмелілих плавців та дітлахів. Усі випадки заносять до вахтового журналу. На березі роз'яснювальну роботу ведуть із неповнолітніми.
І міліція, і ми ходимо, попереджаємо, бачимо, що якщо дитина до шістнадцяти років без батьків, ми стараємося відправляти їх з пляжа зовсім, щоб батьки за ними доглядали.
Від початку цього року на водних об'єктах міста бездиханними знайшли вже шестеро людей. Переважно причинами загибелі стають пустощі на воді та вживання алкоголю. Фахівці закликають дотримуватись правил безпеки та радять плавати лише у дозволених місцях. І додають, вода прогрітись ще не встигла, тож через загрозу нападу судоми варто відмовитись від пірнань. У дендропарку з'явився громадський туалет. До цього, бідкаються відпочивальники, змушені були ходити до вітру у кущі. Зараз, кажуть, справити нужду можуть цивілізовано.
Я була там нормально, вроді мене особисто мене дуже влаштовує.
Ну, зручніше, звичайно, для, для діток і для мам. <laughs> Звичайно, як гуляємо по три-чотири години.
Сама вбиральня невелика, має по одній кабіні, окремо для чоловіків і жінок. Її працівники із зеленого будівництва і благоустрою міста звели за кошти приватних підприємців. Тривали роботи три тижні.
Скористуватися його не можна як і в нічний, так і в денний час.
Тим часом клозет у парку імені Чекмана, що неподалік зоокутка, чекає на капітальне оновлення. Щороку тут проводили поточний ремонт. У дві тисячі тринадцятому за грошової підтримки приватних підприємців, які працюють у парку, вбиральню взялися масштабно відозмінити. Оновлювальні роботи стартували минулого тижня.
Здійснюємо заміну даху, заміну внутрішньої частини, розширення в певній частині, заміну елементів вигрібної ями. Буде якісне освітлення, він вже буде приведений до більш сучасного стану.
На осучаснення громадського туалету запланували витратити сімдесят дві тисячі гривень. Завершити усі роботи планують за три тижні.
У країну дитинства на кілька годин у суботу перетворився сквер імені Франка. Центр розвитку «Простір» спільно з групою підтримки грудного вигодовування «Щасливе материнство» та міським управлінням молоді і спорту вдруге організували тут диво-фестиваль усвідомленого батьківства.
Головна мета фестивалю – показати, що бути батьками – це круто, це класно, це взагалі супер. І що це не тільки важка праця, а це може бути чудове свято.
Проходило дійство у рамках Всесвітнього тижня грудного вигодовування. Тому ключовим заходом фесту став п'ятихвилинний флешмоб спільного годування груддю. Участь у ньому взяли дванадцять молодих матусь.
Дитина, яка годується, вона отримує відчуття благополуччя, вона е, впевнена в доброзичливості світу, тому однозначно, що годувати важливо і психологічно, тому що ну, такій дитині потім просто легше, вона впевненість в собі отримує з молоком мами.
Добряче підкріпившись, малеча приступила до найемоційнішого конкурсу фестивалю – перегони повзунів. Маленькі спортсмени віком від шести до одинадцяти місяців на чотирьох долали відстань у кілька метрів. Всіляко заохочували та підтримували карапузів батьки. Найкращим спортивним стимулом для маленького Андрійка стали автомобільні ключі. Дистанцію подолав без вагань.
Приїжджаю я з роботи, він зразу мені покаже на ключі, брум, сідає в машину, за руль і їде. І все.
Десятимісячний Марк виявився справжнім рекордсменом. Без зайвого заохочення справився із завданням за тридцять секунд.
Ти умниця, да, ми скоро бігати будемо такими успіхами, да.
Судила незвичні змагання олімпійська чемпіонка та за сумісництвом двічі мама Ірина Мерлені.
Коли я дивлюся на тих маленьких діточок, які ще нічого не розуміють, а вже хочуть перемогти, ну мені дуже приємно. Я взагалі усім батькам, дітям бажаю лише в житті перемог.
Малеча зі своїм завданням справилася, дійшла черга до батьків. Дорослі демонстрували креативність та дизайнерські здібності у конкурсі дитячих візочків. Юні леді приміряли на себе казкові образи.
Моя улюблена казка про Золушку. <laughs> І так і вирішили придумати карету з Золушкою. Ще мала бути туфелька, але ніяк не могли закріпити.
Людмила Шерепа, судячи з дизайну дитячого транспорту, ростить справжнього патріота.
Ми за Україну, ми любимо нашу країну, нашу державу і раді, що тут народилися, народився наш синулька Артемка.
На диво фестивалі вистачало конкурсів та розваг для діток різного віку. Організатори зауважують, цьогоріч свято зібрало більше учасників, ніж минулого року, тому мають намір фест зробити традиційним та залучити до нього мешканців області. Перший в Україні міжнародний фестиваль аеродизайну відбувся у Хмельницькому. Організували його представники красилівської компанії «Арт-студія Ельф». Протягом трьох днів поблизу кінотеатру імені Шевченка тридцять п'ять майстрів демонстрували мистецтво виготовлення неймовірних скульптур з повітряних кульок.
Мы сделали этот фестиваль, чтобы показать, что воздушные шары – это искусство. Это не просто в парке на день города шарик, который тут же упал. Чтобы изменить отношение населения к нашим работам и вообще к воздушным шарам.
Сім команд впродовж шістнадцяти годин чаклували над створенням велетенських композицій на тему ландшафтний дизайн. Результат праці вражаючий. Це уміло виплетений фонтан, опудало, квітники, комахи та тварини.
Прикольно вообще, ідеально. Я не знаю, як таке можна робити.
Золотые руки у людей. Молодцы.
Я ніколи не думала, що з кульок можна зробити такі великі скульптури.
Ну, мені дуже подобається. Я взагалі приїхала із Києва. Я дуже в захваті від свят взагалі в Хмельницькому. І тут просто такі скульптури чудові, що відійти просто неможливо. І малому дуже подобається, танцює всю дорогу.
Найбільше глядацьких симпатій зібрала білосніжна скульптура лицаря. У ній дизайнери продумали все до найдрібнішого.
Очень сложно было сплести плащ, потому что там плетение ювелирное из маленьких шаров и вот завороты, которые в плаще. Очень сложно было сделать камни в скульптуре, очень сложно было сделать голову. Это сделано как обычный пьедестал памятника. Там внутри одного шарика надуто несколько других специальной формы, размера и вида. Вот. Поэтому их потом тщательно мяли, чтобы придать тот вид, который нам хочется.
Окрім командних змагань, відбувалися й індивідуальні. За годину митці мали сплести фігуру у подарунок на день народження. Наталка взялася виготовляти вазу.
Скрутити один пузирьок <laughs> необхідно декілька обертів, буквально два-три. От, і необхідно на другій полосці два-три оберти. Ми перекручуємо, з'єднуємо і робиться для подальшого прикріплення сюди декору.
Євгенія на свято намріяла створити образ дівчинки. Кілька хвилин і уже майже готова кольорова сукня.
Нужно чувствовать шарик. Нужно чувствовать, сколько там воздуха. Нужно знать его эластичность. Каждый шарик, каждый цвет шарика обычно он по-разному себя ведет.
Мне кажется иногда, что у шариков есть душа. Если мы к ним э, более мягче, и они к нам мягче. Если мы с жесткими руками берем шарики, то они начинают лопаться.
Життя повітряних скульптур коротке. Майстри знають секрети, які можуть продовжити його максимум на три тижні.
С одной стороны, жаль, конечно, но э, с другой стороны, лично я для себя в этом вижу прелесть нашего искусства. Потому что это что-то такое, э, что ты видишь здесь и сейчас. И это уже не будет, это невозможно повторить, да, то есть э, мы наслаждаемся моментом. Вот э, воздушные шары — это впечатление, которое мы увидели, пережили, и пройдет время, это впечатление исчезнет и возникнет новое, может быть, более яркое.
Дизайнери на святі влаштували кілька майстер-класів і для хмельничан. Маленькі скульптури у подарунок отримали гості дійства, велетенські презентували вихованцям дитячих будинків.